Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, «Тиждень з локатором». Найголовніші події Запорізької області минулого тижня. Підписуйтесь на нашу сторінку на Ютубі, і ми починаємо. 14 лютого російська армія знову обстріляла Запорізьку область. Вона вдарила 6 кабами по селу Преображенка Пологівського району. Загинула 50-річна жінка. Тривали рятувальні роботи, розбирали завали, шукали людей рятувальники. Нагадаю, що за 2024 рік у Запорізькій області російська армія вбила 117 цивільних осіб. У Бердянську російські спецслужби затримали місцевого мешканця за підозрою у підриві судді-колаборанта Віталія Ломейка. Після затримання бердянця змусили записати відео, в якому він зізнається у замаху на скоєння терористичного акту і підтверджує, що вдома він зберігав зброю. Нагадаємо, що інцидент з підривом судді-колаборанта стався у жовтні 2024 року. Тоді навіть український ГУР підтвердив його ліквідацію. Проте через декілька днів суддя записав відео, в якому він зізнається в тому, що він живий та здоровий, та продовжує співпрацю з російськими окупантами. Місто Бердянськ може залишитися без теплопостачання. Бердянці, які вже декілька діб перебувають без води, почали спускати воду зі своїх батарей. Чому так сталося? Тому що ще 12 лютого російські медіа повідомили, що на Бердянському водогоні трапилася аварія, і саме тому місто Бердянськ не отримує воду. 14 лютого пропагандисти прозвітували, відрапортували, що вони цей порив полагодили і водопостачання відновлено у будинки бердянців. Однак вже 16 лютого знову таки стався порив на Бердянському водогоні. І це так типово для російських пропагандистських медіа. Прозвітувати, відрапортувати, але по факту нічого не зробити. За 3 роки окупації жодного порядку в житлово-комунальній сфері міста не було наведено. І ситуація з відсутністю води протягом вже майже тижня є дуже типовою для росіян. 12 лютого росіяни вчергове зірвали ротацію фахівців МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Загарбники діють по вже відпрацьованому сценарію. Спочатку вони довго погоджують місце та час майбутньої ротації, а потім, коли нібито час і місце вже погоджені, починають обстріли і ведення активних бойових дій. Після цього російські окупанти з'являються з білими прапорами та прапорами МАГАТЕ і нібито кажуть, що ротація фахівців все ж таки можлива. Ми хочемо зазначити, що на тлі подій, які відбувалися на цьому тижні і на Чорнобильській атомній електростанції, такі дії окупантів свідчать про системні порушення безпекових заходів на об'єктах атомної енергетики України. Це загрожує безпеці не тільки нашої держави, а і атомній безпеці всього світу. На тимчасово окупованій території Запорізької області росіяни готують проект обмежень на працевлаштування іноземних мігрантів. Про це заявив заступник псевдогубернатора Запорізької області Антон Тицкий. Що такого небезпечного у цьому проекті для українців, які залишаються на тимчасово окупованій території? Справа в тому, що всі українці, які не взяли паспорти Російської Федерації до 31 грудня 2024 року, автоматично будуть визнаватися іноземними мігрантами. І вже зараз розробляється спеціальний реєстр у вигляді такого сайту, куди всіх українців на тимчасово окупованій території Запорізької області будуть вносити як іноземних мігрантів. За словами Антона Тіцкова, це робиться для того, щоб підвищити рівень безпеки на тимчасово окупованій території Запорізької області, адже всі іноземні мігранти схильні до екстремізму і тому мають відповідним чином обліковуватися у цьому реєстрі, створеним росіянами. До тимчасово окупованого Мелітополя прибула делегація з Республіки Білорусь. Її зустрічали представники псевдо уряду Запорізької області, в тому числі і вже згадуваний нами Антон Тицкий. Про що розмовляли між собою делегати і представники окупаційної влади? Про обмін товарами. Так, наприклад, товари, вироблені на тимчасово окупованій території Запорізької області, будуть продаватися у Республіці Білорусь, а товари з Білорусі будуть возитися на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Крім цього, вони обговорили майбутню участь у спільному форумі регіонів Російської Федерації та Білорусі, який пройде у червні 2025 року у Нижньому Новгороді. Чому ця зустріч викликає такий подив? Тому що Білорусія фактично визнала і легітимізувала тимчасову окупацію Запорізької області. І фактично вона розпочинає торгівельні відносини з псевдоурядом Запорізької області і з тимчасово окупованою територією. Ну і, як завжди, наприкінці нашого випуску ми нагадуємо про спецпроект «Локатор-Медіа. Вороги Запоріжжя». Ми щиро вам вдячні за те, що ви присилаєте свої профайли для наповнення першої та єдиної регіональної бази колаборантів, зрадників, окупантів та російських військових. Щиро вдячні за ту інформацію, яку ви нам надсилаєте. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Тіктоці, на канал у Ютубі. Коментуйте, реагуйте, ми все дуже це цінуємо. До зустрічі на наступному тижні. З вами була я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з Локатором».